Доброго дня, друзі! Ось такі класичні українські краєвиди. Ковалівка, білоцерківський район Київщини, приймає матч третього туру чемпіонату України в прем'єр-лізі. 24 градуси. Погода сьогодні просто чудова, дивовижна для футболу ані спеки, ані якого, ні ніякого дощу великого. Хоча в Києві вже почало накрапувати потрохи. І колос приймає Верес. Ми з вами готуємося до поєдинку. Двох команд, які, мабуть, не дуже хотіли би боротися за виживання, полізнішенко низом м'яч пролітає на передову удар по воротах. Чи буде ще один? Все ж розряджають ситуацію в господарі, але не до кінця триває епізод і удар від воріт. Від Валерія Кучерова м'яч іде за межі поля. Досить гостро зараз було і досить метушливо біля воріт колесу. Близніченко прострілює, нікому одразу не вдається м'яч вибити. І свій момент мав Василь Курко, центральний захисник, який підійшов на цей стандарт. Василь Курко влучив у суперника. Ось тут був момент у курка, удар. І чи то у воротаря він влучає, чи то у Валерія Бондаренка. Ну і далі повторні спроби пробити. Однак знову ж таки відскочив м'яч до футболістів Вереса. Яго Яго Сікейра завдає удар. Влучає, однак все бачив Кирило Фесюн. Кирило Фесюн, який ще не пропускав. Дивимося епізод із ударом Сікейри. Бразилець, який фактично не грав. У ковалівці Богданов виконує штрафний удар. Подача. М'яч на дальній стійці. Удар по воротах просто розстрільний, Ніхто не заважав зараз прицілитися і як слід вгатити. Андрію Цуріков. Богданов на подачі. Показали Уріховського. Іде на віз. Небезпечно. Метушня у штрафному вереса і не вдається як слід пробити. Микита Борда був в епіцентрі подій. Він намагався чим-небудь заштовхати у ворота суперників і врешті. Пробити вдалося, але пробити прямісінько впаста. Так, давайте ось тут зблизька подивимося цю ситуацію. Не дуже сильно вдалося п'ятою м'яч штовхнути у напрямку воріт. Мабуть, не очікував і близько борда, що буде у такому стилі пробивати, забивати ось у складі Волині у першій лізі. Зараз він в парі центральних оборонців і вона розвалюється прямісінько. Тут і зараз Денис Безборотько 25-та хвилина. 1-0, виводить нападник вперед. Колос і забиває свій 25-й гол в межах української прем'єр-ліги. Ювілейний ювілей не ювілей, однак дуже приємне число. І Денис Безбородько. Яким же чином вийшло так, що він зараз абсолютно один опинився перед воротами. Яким чином вийшло так, що розповідав я про звитяги Василя Курка, в тому числі у грі на другому поверсі? Курко та Вовченко зараз не вгледіли без якраз Курко і Вовченко були найближчими до подаючого. Ним був Оріховський. Оріховський виконав. Навісну передачу, ну і найближчими якраз куркою Вовшенко і були до безбородька. а Хто його опікав, тут сказати складно. Ніхто один в один по ньому не грав. Взагалі забули про єдиного центрального нападника у складі колосу і Тунянами. Ось такий вихід. Чотири в три. Фактично. Передача на Марусича. Спроба пробити. у двох накривали зараз Максима і в одного із опонентів він таки влучив. Хороший дуже вихід в атаку. Вдалося перекусити суперників на повторному перехопленні і ще на власній половині поля і вибігти. Марусичу підсумку м'яч отримав. Непогано, начебто, пробивав, однак влучив. Тут під ліву ногу не так зручно подавати. Як го все ж пробігає повз м'яч. Близніченко на дальню стійку. Це точна передача. Ось таке накидання і удар з відскоком від газону. І над поперечкою від шарая. Це не зовсім той, хто мав би головою грати, але відкрився шарай. Він і був абсолютно один на дальній стійці, і саме тому Блізніченко туди м'яч адресував. І зрозуміло, що намагався зробити шарай. Він намагався вдарити в газон, аби м'яч перелетів у дальню дев'ятку. Ну, принаймні... За таким сюжетом м'яч Яго підбирає м'яч. Уже практично на ударній позиції Блізніченко. У стіночку з ним обігрався Бразилець. Удар Шарая. Влучання в Яго Сікейру. І... Височезний центральний захисник боровся проти Сікейри. І схоже, в цьому епізоді якраз Бондаренкові влиткове м'ясо дісталося. Ось тут Пішла контратака колосом, прострільна передача від безборотька. І пенальті призначає рефері. Василь Гакман. Василь Гакман, який нещодавно отримав жовту картку. Тут навряд чи буде ніяких змін першого суддівського рішення. Удар і паст був близьким. До того, щоб цей м'яч взяти. Однак досить сильно, досить чітко пробив зараз Оріховський. 2-0. 72 хвилина стає 2-0. Результат дуже складно було вирису вихованець Київського Динамо. Гравець, який пройшов через кілька орент, аби опинитися в колосі, спробувати себе ненадовго в русі і повернутися до Ковалівського колосу. Не перехитрив він тут паста, однак зміг пробити так, аби воротареві було вкрай. Де? діагональ Діагональна Шевченка дуже класно обробляє м'яч Євгеній. Передача шестакова! Ось і Михайло Шестаков. Ось і демонструє він свій скіл. Гольове. Відчуття той скіл, якому дуже важко людину навчити, він або є, або цього немає. І ось зараз відклеївся якимось чином Шестаков від захисту суперників, від опікунів. Досить перспективна контратака. Є підключення на правому фланзі Ільїн на Лучкевича. Забігання від Оріховського. Лучкевич пробиває саме грудьми цей м'яч парироя Лучкевича. Лучкевича, який відзначився непоганим ударом, непоганим власне проходом. Кількома хвилинами раніше тут відкритим був коридор перед ним. Віддавали перевагу захисники. Сезон провів у складі вижгородського Діназа. Ух, який удар здалеку. Богданова вже на полі немає. Це Олегеліїн зважився. Саме у стилі Богданова так різко, сильно. Подивимося, наскільки близько. Та ні, ні. Відповідно, ще одна скидка. Тут Бондаренко набагато вищий за суперника. Удар з вбивчої позиції. І все ж вдається відбити. І фінальний свисток якраз фіксує цю перемогу. 2-0 ковалівського колосу. У першому таймі Денис Безбородько рахунок відкрив після передачі ось цього приятеля. Це Павло Оріховський, який з пенальті подвоїв результат уже у другому таймі. Тож гол пас для Оріховського, можливо, він героєм цієї зустрічі стане.